Добрий день! Сьогодні у нас в короткому огляді манометр виробництва WIKA, модель шістсот тридцять два точка п'ятдесят точка сто шістдесят. Діаметр корпусу сто шістдесят міліметрів, діапазон тиску вказаний на циферблаті від нуля до десяти мілібар. Виробництво WIKA, клас точності один точка шість. Це капсульний манометр. Чутлива вимірювальна система капсульного типу. Вказані прилади використовуються для вимірювання тиску газоподібних середовищ. Можна підстроювати нульову точку, плюс-мінус. Також вказано на циферблаті, що даний прилад капсульного типу. Позначка є під триста шістнадцять точка L. Можна вибрати різні діапазони тиску, як тиск розрідження, так і надлишковий тиск. Радіальний шток, різьба G одна друга. Можна вибрати також прилад із гідрозаповненням корпусу для захисту від вібрації. Такий прилад виробництва WIKA, Німеччина.